Mr. President. Nice to see you, and uh thank you. I'm fine. Thank uh, you so much. Thank you. This is this is your expression. you you. for us. Yes. so Thank thank very much. Я дуже радий вас вітати, пане спікаре, шановні колеги, красно дякую. За те, що знайшли час, ця зустріч для нас дуже важлива, Це серйозний сигнал нашої підтримки. Ми вдячні, перш за все естонському народу, який з нами з першого дня цієї трагедії цієї повномасштабної війни. Ми захищаємо нашу країну вже місяці і роки, і ми дуже щасливі. Що у вас чудові стосунки з нашим спікером, який мені і якраз про це розказав у вас серйозний діалог. Прийшов дружній діалог, і ми дуже раді всіх вас бачити тут в Україні. Дякую за те, що приїхали. Дякую, шановний пане президенте. Для нас велика честь і приємність бути в Україні. І ми думаємо про вашу історичну промову в естонському парламенті. Бачите о, цей мій светер, Цей девіз у мене в серці, і ми постійно про вас думаємо: про український народ, про те, яким чином ми можемо вам допомогти. Що треба зробити, що вже зроблено, і що ми можемо ще зробити. І дійсно сьогодні у. У нас були дуже плідні обговорення і в парламенті з Русланом Стефанчуком і з паном прем'єр-міністром. І ми завжди запитували, що ми можемо зробити, що ще треба зробити для того, щоб вам допомогти, як ми можемо переконати наших партнерів в інших країнах більше допомагати в Україні. І ми питали, які потреби є в Україні нагальні, щоб їх задовольнити.